У нас приїхали нові комплекти постільної білизни від Lidl. 492 гривні всього буде за один комплект. У лоті буде представлено 6 наборів і загальна вартість 2950 гривень. Ми маємо тут різні варіанти як складу, так і розміру. Давайте дивитися детальніше. Будуть варіанти ось такі фланелеві. Тут іде двосторонній варіант, бордо плюс сірий. Як бачите, ось такий буде мати вигляд підковдра. Розмір 140 на 2 і наволочка 70 на 90. Далі ось такий варіант 100% бавовночка, розмір 135 на 2 та наволочка 80 на 80. І три варіанти в клітиночку, дивимося. Тут у нас 100% котон, дуже якісний класний склад, це буде на зіпці. Є стандарт Екотекс, це значить, що тут якісні барвники. І дивимось розмір 155 на 220, наволочка 80 на 80. Дуже класний, якісний, комфортний лот, можна пропонувати абсолютно під різні дизайни клієнтам. І також на різний запит по теплоті, тобто такі більш тепліші фланелі, да, сезонні на зиму, і більш звичайні бавовняні, це універсальні на будь-який сезон. Для того, щоб замовити, зверніться до нашого відділу продажів, ви знайдете усі контакти в описі під відео.